Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум», в якій ми практично запускаємо товарний бізнес з повного нуля. Тож перейдімо до справи, що сьогодні ми розберемо, що вам потрібно, щоб запустити свій товарний бізнес, свою товарку, свій інтернет-бізнес, що вам потрібно робити. Перше – це вибір товару, далі створення лендінгу. Ми також розберемо структуру лендінга, який сам буде продавати. Підключимо CRM-систему до сайту, також підготуємось до реклами, розберемо і практик, де знайти креативи, як їх зробити, також поговоримо, і як написати тексти. І бонус буде також масштабування реклами Facebook. Тому дивіться це відео до кінця. Перше, ми маємо вибрати товар. Я звернусь до своєї рубрики в YouTube «Пошук трендів». Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, то, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь. Тут я розбираю не тільки, як запустити товарний бізнес, а також багато чого цікавого. І, до речі, розповідаю, ділюсь з вами своїм досвідом, як знаходити товари. Тут в мене був приклад з шуруповертом, тому ми його візьмемо як офер для запуску реклами. У мене тут оцінка, я бачу, 7 із 10, електрична викрутка. Добре, поїхали. Коли ви вибрали сайт, вам потрібно зробити лендінг. До речі, цей товар я знайшов в AdHeart, це Spy Service. Ось дивіться, креативи також можна взяти і текст. Також лендінги. Це не працює. Також бачимо інформацію по цьому. Я от знайшов інтернет-магазин, так, він схожий на лендінг. З цього інтернет-магазину ми можемо брати якраз інформацію для створення свого лендінгу, да, якщо ви не знайшли лендінг. Добре, створювати лендінг ми будемо на конструкторі сайтів для товарного бізнесу LPMobi. До речі, тут є тариф повністю безкоштовний на один лендінг. Бачите, лише не можна скачувати лендінги, але доступні всі функції, SSL-сертифікат, можна припаркувати свій домен, можна отримувати заявки в Telegram, інтегрувати CRM-систему, а також спашку, і всі лічильники також у вас будуть доступні. У нас вже є аккаунт, я попрохав помічницю зробити лендінг, вона зробила ось такий ось лендінг, електрична викрутка, трансформер, вибрала один із шаблонів, досить непогано. Також вона зробила ще один міні-лендінг, так, якщо хочеться протестувати швидко товар, то можна взяти міні-лендінг та використовувати його. Так, лише міняємо текст, так, заголовок, картинку і ціну. І можемо так тестувати багато різних товарів, зайде, не зайде, та це чимось схоже на лід-форму в Фейсбуці. Добре. По лендінгу в мене зауважень немає, але ось я бачу, якщо сильно прикапуватись, так, помітно, що ми продаємо шуруповерт, ми маємо знати, яка у нас цільова аудиторія купує. Можуть також купити жінки, так, ви бачите, просто відгуки всі жінки.
До речі, помічниця теж жінка, можливо, вона це і не помітила. Питання в тому, що цільова аудиторія більше чоловіки, так, жінки можуть купити на подарунок, але краще, щоб в відгуках також були чоловіки. Нам потрібно просто замінити ці відгуки, наприклад, на чоловічі обличчя. До речі, можна користуватися генератором облич. Для прикладу, я знайшов в інтернеті, є також нейромережі. Це можна, звичайно, прибрати там в фотошопі або в будь-якому редакторі і просто додати це на сайт. Якщо ви не знаєте, де брати обличчя, так, щоб це не були там обличчя ваших знайомих або ще когось, тому можна це зробити за допомогою нейромереж, для прикладу. Добре. Наступний крок: ми можемо під'єднати наш лендінг до нашого, наприклад, Телеграму, щоб отримувати в Телеграм всі замовлення. Я просто нажму старт, і ви бачите, ми вже підписались. Якщо я залишу, наприклад, тест ТГ замовлення, то це замовлення, ви бачите, вже зайшло. Електрична викрутка, трансформ, міні-шуруповерт. Так ви можете швидко дивитися, що у вас заходить, по якому лендінгу. Можете також додати email-пошту, і всі замовлення також будуть дублюватися на email. Ну і в CRM. CRM нам потрібно для того, щоб ми там створювали накладні нової пошти, обробляли замовлення. А також, якщо ви не хочете обробляти, то це за вас може робити аутсорсингові кол-центри. CRM ми будемо використовувати, звичайно ж, LPCRM, це CRM для товарного бізнесу. Тут є, в принципі, все, що вам потрібно. І пром, і розетка, і інтеграція з лендінгами, Укрпошта, Нова пошта. Все, що потрібно. Нам потрібно просто зареєструватися і зараз приєднати наш лендінг в декілька кліків. Зараз я швидко це покажу. Так, я зареєструвався в CRM-системі, отримав свій лінк, логін та пароль. Так, давайте. Тут 14 днів безкоштовного доступу, також тут є подарунок, тому будемо зараз тестувати. Ми зайшли в саму CRM-систему, у нас є 14 днів. А що нам потрібно зробити? Ми заходимо в систему і далі створюємо ключ API і збережемо налаштування. Так, чудово. Далі нам потрібно цей ключ API зайти в інтеграції. Ми вставляємо сюди токен, а сюди наш лінк нашої CRM-системи LP CRM API URL і відправляємо. Ми переходимо в мої лендінги і редагуємо далі. Заходимо в CRM, включаємо відправку CRM і в самій CRM-системі ми маємо створити товар. Заходимо в перелік і додаємо. Так, у нас є наш товар, ви бачите ID 5, ось ви бачите ID, ідентифікатор номеру товару, і також ми вибрали Office 1, ID 5. Так, добре. Якщо у вас буде інший товар, то ви просто міняєте ID або офіс, ви там можете також створювати свої офіси, але це не так важливо. Добре. Далі. У нас це є, тепер ми можемо також протестити лендінг і інтеграцію з CRM-системою.
Ну, ви бачите, так, тест, замовлення зайшло. Далі ми вже ставимо статус прийнято, далі по воронці, нова пошта, створюємо ТТН-ку і так далі. Йдемо, додаємо якісь до продажі, до товару і продаємо наш товар, або це робить аутсорсинговий кол-центр. Так, заявки у нас є, тест заявок ми зробили. Наступний крок – це запуск реклами. Коли у вас більше, наприклад, одного аккаунта Facebook, вам потрібно використовувати антидетект браузер, щоб просто ви були, по-перше, анонімними в мережі, а по-друге, щоб просто ваші аккаунти не банились. Це все дозволяє робити антидетект браузер. Я користуюсь Octo-браузером. До речі, по промокоду LP ви отримаєте 4 дні безкоштовно на тарифі стартер. Тут, в принципі, є все, що потрібно. Також я додам всі ссылки, як перевіряти антик. Це є декілька сайтів. Також як перевіряти і ваші проксі. Бачите проксі, мобільні проксі в мене Kyivstar, є в Hoernet, є BrowserLeaks IP. Тут ви можете перевіряти як проксі, так і антик. Якщо у вас, наприклад, ви користуєтесь проксі Kyivstar, і тут DNS також Kyivstar, це добре. Якщо не Kyivstar, якийсь там гугловський, так, буде заходити, але я рекомендую, щоб DNS були як в реальних сотових операторів, так, але щоб не було підміни, наприклад, гугловських DNS.
DNS.
Добре, так, ви спитаєте, де взяти проксі. Проксі я буду використовувати KProxy, місяць $28, є Kyivstar, Vodafone, буду використовувати українські. Що тут прикольного? Є підключення SOCKS, є HTTP. В принципі, цих проксі мене все влаштовує. Щоб їх перевірити, вам потрібно зайти на сайти, які я додам в опис. Це і Whoer, і браузер, browserleaks.com IP, щоб перевірити DNS та чи все показує правильно. Добре, ви бачите, це вже проксі від KProxy, все працює чітко. І, до речі, на ринку одна із найдешевших цін, і по промокоду LPCRM також знижка назавжди 15%. Це ще буде дешевше, ніж $28. Насправді, я не знаю таких цін на ринку. $28 всі продають по 40 і більше, особливо українські проксі. І ще один нюанс по KProxy. Прохайте у них, щоб DNS вони міняли з Гугла на DNS оператора. Добре, це важливо, тому що я це тестував на аккаунтах, коли ми фармили ботами. Краще, щоб DNS проксі відповідав реальному DNS, який, наприклад, в операторі. Тобто, щоб все збігалося. Ви можете спробувати роздати інтернет зі свого телефону і подивитись, який там DNS, і потім порівняти з іншими проксі. І якщо там воно буде все збігатися, то це хороші проксі. Тобто, все має бути як в реальності. Це зрозуміло. Проксі ми підключили. Наступний крок наш – це зайти в Ads Manager нашого аккаунту. Ви бачите, в мене є тут декілька кабінетів. Ми будемо запускати з кабінету, в якого немає ніяких реклам, якраз тестовий. Що нам потрібно зробити? Ми вибираємо ліди. Мене питали під відео, чому я вибираю ліди, а не там продажі, тому що інші показують, треба вибирати продажі. Дивіться, я вибираю ліди по одній причині, тому що мені потрібна Конверсії. Ціль події, яка буде далі, ліди. Якщо я виберу продажі, їх просто ліди неможливо вибрати. Це мені потрібно, щоб просто відстукувались замовлення в мій лендінг. Добре, я далі покажу конкретно, що я маю на увазі. Дивіться, я тут називаю там шуруповерт, шуруповерт, це не так важливо. Далі, тут, якщо ми включимо бюджет, то він буде розподілятися між групами оголошень. Якщо ви це не будете включати, то він не буде розподілятися між групами оголошень. На кожну групу оголошень ви будете ставити свій бюджет. Я включу його. Розподіляється він або по CTR, або по ціні ліда. Звичайно, Facebook сам дивиться, як розподіляти, але це буває по-різному, дуже по-різному. Добре, далі ми ставимо сайт, максимальна кількість конверсій, піксель аккаунту у нас вже є. Якщо у вас новий аккаунт, то ви просто його тут створите. Я скопіюю цей піксель, і там, де мій лендінг, мені потрібно зайти в аналітику, і там, де ви бачите ідентифікатор відстеження Facebook, я вставляю мій піксель. І потрібно далі перейти. У вас має бути розширення в Google Chrome, це Meta Pixel Helper. Бачите, Page View считав. І тепер я заходжу в тест, тест. І на сторінці спасибі в мене має бути лід. Чому я вибрав ці ліди? Тому що мені потрібна ось ця ось подія конверсія лід. Ви бачите, я тут вибираю лід, вибрав лід, і тут лід. І коли буде, наприклад, замовлення на моєму лендінгу, то це покажеться в кабінеті Facebook, буде лід, і далі вже буде реклама оптимізуватися по тим, хто залишає замовлення. Якщо ви виберете якусь іншу ціль, подію конверсії, то замовлення будуть заходити, але вони не будуть оптимізуватися по тих, хто замовляє. Тобто не будуть ці замовлення показуватись в рекламному кабінеті, але там, наприклад, в CRM-ку або в CRM-ку LPMobi будуть показувати. Ось ви бачите, тест другий зайшов, все добре, два вже теста було, чудово. Далі, що нам потрібно далі зробити? Бюджет у нас установлений. Далі, ми що тут робимо далі? Ми вибираємо гео, можемо вибрати також стать наших клієнтів. Наприклад, для шуруповерту це краще, щоб це були чоловіки. Але коли ви робите перший запуск, можна робити на широку, тобто на всіх, ще одну групу зробити тільки на чоловіків, і там ще одну групу там, да, від там, 30 років там, до 55 або до 65. І місця розміщення, наприклад, нас цікавить лише Facebook. Ну, нас не цікавить Instagram. Нажимаємо далі, вибираємо групу, з якої будемо крутити рекламу. У нас вже є вона. І далі ми маємо створити нашу рекламу. У нас є фотографія, одне зображення чи відео. Ми вибираємо одне відео, виключаємо галочку, щоб вона крутила з іншими рекламами. Так, додаємо нашу фотографію. Далі додаємо текст. Ми можемо текст знайти в AdHeart. Це можемо зробити з маленької букви. У нас ціна 499. Так, заголовок ми можемо написати сюди.
Ну і далі ми додаємо вже наш URL нашого лендінга. Також додаємо UTM-мітки до нашого лендінгу. Так, щоб ми потім відслідковували в CRM-системі ці всі замовлення і бачили. Ну і на цьому наше налаштування закінчується. Далі ми, звичайно, можемо зробити ще декілька груп оголошень, які я вже казав до цього. Можна зробити групу оголошення, де будуть лише чоловіки, або вибрати ще якусь аудиторію, наприклад, чоловіки, які цікавляться якимись автомобілями, тому що це теж, в принципі, наша цільова аудиторія, машини, шурупи, ремонт, дача, це все, в принципі, наша цільова аудиторія. Також поговоримо про масштабування реклами. Питали в коментарях, як масштабувати кампанії. Ну, дивіться, є декілька варіантів. Це збільшення бюджету. Так, у вас, наприклад, є там якийсь бюджет перший. Далі ви просто збільшуєте цей бюджет, коли ви бачите, що це вигідно, ви можете збільшувати бюджет. Також можна дати автоматичні правила. До речі, я на YouTube вже знімав ці відео. Наприклад, якщо ви витратили там $10, немає лідів, то реклама сама або група оголошень відключиться, або якщо там ціна ліда більше, ніж там $3, то вона також буде відключатися там за 24 години. Сьогодні або останні 2 дні ціна ліда більше, ніж $3, ви там поставили, вона також відключиться. Ви таке також можете зробити. Збільшуємо бюджет або на компанії, або на групі оголошень. Да? Звичайно, все залежить від того, де у вас бюджет стоїть, або на компанію, або на групу оголошень. Далі ми можемо більше зробити компаній, також більше зробити груп оголошень, інші аудиторії знайти, тому що аудиторії приїдається вже ваше оголошення, вони вже бачать, потрібно або міняти креативи, наприклад, коли частота, коли вона вже більше двох, тоді потрібно або міняти аудиторію, або міняти саме оголошення, тому що в середньому кожна людина вже бачила два рази. Це не означає, що кожна людина бачила два рази, але в середньому так воно і є. І ще один варіант – це запуск на інших аккаунтах. Просто ми робимо більше аккаунтів, купуємо більше аккаунтів, запускаємо через Антик. Кожному аккаунту, якщо це мобільний проксі, то ми можемо там і 50, і там 100 аккаунтів використовувати. Просто мобільний проксі змінюється при вході на кожен аккаунт або по лінку, як це можна робити в KProxy самостійно, або там по таймінгу, там 20 хвилин виставити, або там, не знаю, в 30, коли ви будете сидіти, і просто використовувати декілька проксиків для всіх аккаунтів або для команди. Це інший варіант, більше аккаунтів з цим офером. Запускаємо або кожен раз нове оголошення, або можна запускати одне оголошення на багатьох аккаунтах. Наприклад, ми не створюємо нову рекламу, а рекламуємо те, що вже є там якусь публікацію на нашій сторінці. Ми можемо, наприклад, взяти якусь публікацію або рекламу, яка крутиться. Ну і ви бачите, ми можемо її взяти, і ця реклама буде крутитися зі всіма лайками, зі всіма коментарями.
І це буде підвищувати конверсію, якщо там, звичайно, є хороші лайки, тобто да, там не червоні злі смайлики, да, вам потрібні хороші лайки, ну і позитивні коментарі, це вам також потрібно, ви можете, до речі, самі їх ставити. Як це зробити? Або у вас є King, і з цього Кінга ми можемо запустити на різних аккаунтах від імені Кінга і від імені фанпейджа, тому що у Кінга є доступ до фанпейджу, і він з цієї фанпейдж запускає рекламу. Або до фанпейдж так, можемо дати доступ різним аккаунтам, але треба тестувати як краще. Не завжди добре, що ви багато аккаунтам даєте доступ до фанпейдж. Це може тригернути Facebook. Тому треба все робити в міру. І один з методів, як масштабуватися, це просто запуск реклами, яка зайшла, тобто оголошення має зайти. Тобто воно має бути вигідним вам. Ціна ліда, наприклад, там, вас влаштовує. Ви просто бачите, що реклама лється, чудово, беремо інший аккаунт і запускаємо це ж оголошення. А на цьому все. Ми проговорили багато, але, звичайно, можна ще балакати так і 2 години, і 3 години, тому що на кожному кроці в товарному бізнесі при запуску є свої нюанси. Добре, з вами був Олександр Луценко, рубрика «Товарка практикум». Пишіть в коментарях, як вам це відео, сподобалось чи не сподобалось, ставте лайк або дизлайк. Побачимось в наступних відео. Не забувайте писати свої питання, я все читаю і на все дам відповідь. До побачення!